Набір для мозаїки складається з багатьох елементів. Ключове – це ось така ось підставочка та елементи для створення мозаїки, з яких можна створити таку підставку для чашки або використовувати цю квіточку просто як декор в якомусь іншому місці. Ось так ось воно тут все вкраплено. І крім підставки та мозаїки, тут є клей, щоб його закріпити, і потім є ось такий ось загущувач, основа, яка буде довкола біла, та губка, щоб обережно зняти залишки цієї штуки.
Процес створення достатньо простий, але достатньо творчий. Ви можете йти як за малюнком, який був як приклад, так і створити якусь свою комбінацію мозаїк і викласти їх саме так, як сподобається вам. Можна як симетрично, так і несиметрично, це повністю ваш творчий процес. І після цього ви фіксуєте його зверху білою масою, яка після застигання стає достатньо твердою і все надійно скріплює.